Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. І насамперед подякую пану Валентину із Харківщини за те, що у подарунок перепакував нам так званий хобот, так, рукав до радіатора гумовий на якийсь танчик, якусь там 72-ку. От. Разом з тим, це хрестоматійний приклад того, як роблять багато хто з бронетехнікою і як не роблю я. В частині чого саме? В частині гумово-технічних виробів, зокрема ось цього рукава. От, ну ось це пан Валентин, хоча неправильно взагалі-то казати пан Валентин, так? Тому насправді Валентин у подарунок зробив ремонт, відновив оцю гумову частину і у подарунок поклав оцей шланг, очевидно, сучасний. І я можу помилятися, проте мені здається, що оцей закордонного виробництва. І хомути. Ми тут бачимо хомути черв'ячні. На цьому з'єднанні, конкретно і на 72-ках, і на Т-90, так, там стоять взагалі силові на болтах. Тобто я би сюди черв'ячні, ну, не ставив в жодному взагалі випадку. Окрім як критично доїхати до ремонтної бази, де поставити силові на болтах. Проте от сюди я залишу оригінальний і хомути, і гумовий рукав, бо вони в доброму там стані на тій машині. Це я знімав і я буду ставити. І я би теж, цей би я теж не ставив з причин, які зараз висвітлю. Проте більш яскравий приклад навіть є ось цей. Є ось цей рукав. Тут у нас іде дюрит 12. Бачимо он виробництво, гідросканд, щось там Car Heater. Так, ну тобто на обігрів авто. І PDM 3/8 дюйма. Знову ж таки, так, ну 12 мм, це 3/8 дюйма. Ми приймаємо, що воно пасує. А, це взагалі десятка. Стоп, секундочку. Я точно пам'ятаю, що тут 12-й рукав. А тут, ну, 3/8 дюйма пишуть 10 мм. Тобто, ну, по-перше, це вже встановлювати недобре, так? Тому що якщо у вас 12-й рукав, то там має бути, ну, 12-й рукав, а не 10-й. Це вже мінус 10 барів. Проте, що ключове є, о, до речі, і оці хомути я теж сюди не поставлю. Як я їх не ставив досі і не ставитиму у майбутньому. Я працюю з стяжними хомутами. Правильно, так само, як і завод. З жодного адекватного заводу ви не побачите ось таких хомутів на мінімально відповідальних з'єднаннях, і ви їх не побачите так само і в моїй роботі. Я тут ставлю стяжні хомути. Без білил, тому що це вода.
Проте, про що мова? Мова про те, що сучасні рукави, я постійно про це кажу, наголошую, ви можете піти, перевірити в роботі, ну, в ТТХ цього рукава, цього, от ви бачите, виробник, так, все, і прочитати, виправити мене, якщо я помиляюся. Бо я те, що зараз кажу, я виніс зі спілкування з декількома різними фахівцями з галузі гумово-технічних виробів, ну, рукавів, зокрема, так? І от вони мені сказали, зараз сучасні стандартне виробництво рукавів, зокрема західного світу, це там Європа насамперед, так, вони передбачають роботу або з паливно-мастильними матеріалами, або з рідинами типу тосол. Це різні типи рукавів. Тобто, якщо ми сюди ставимо рукав на номінальну воду чи тосол, то він не має контактувати з паливно-мастильними матеріалами. На відміну від чого? Правильно, на відміну від рукавів, дюритів, передбачених для використання бронетехніки, які є на сьогоднішній день повного діапазону для бронетехніки від А до Я, згідно ТТХ української бронетехніки, виробництва, зокрема, як же ж, гідро, не гідро, Гуматех. Гуматех, Біла Церква. Я з ними співпрацюю не один рік. У мене є 12-й рукав, це йде сюди 40 у 12-13. Там багатий запас міцності, і він працює як з паливно-мастильними матеріалами, так і з рідинами типу тосол. Я коли проговорював цю ситуацію з фахівцями з галузі там гідравліки, я їм кажу, вони мені кажуть, вам рукав для паливно-мастильних матеріалів чи для антифризу? Я кажу, мені для всього. Вони кажуть, такого не існує. Якщо у вас на рукав в системі охолодження та обігріву техніки потрапляють паливно-мастильні матеріали, то усуньте цю проблему на машині. І тут я внутрішньо розреготався. Я внутрішньо розреготався, тому що бронетехніка, в принципі, це таке явище, що, як кажуть жартома, але в цьому жарті лише доля жарту, якщо з танка не крапає, значить він порожній. Я не зустрічав машин, яких під час мінімального там напрацьовки мотогодин рукави в моторно-трансмісійному відділенні не мають слідів паливно-мастильних матеріалів. Причому ви тут зараз почнете мені розповідати про совєтську техніку? Ні. Ви відкриваєте моторно-трансмісійне відділення М113, Спартана. Ну, я з Бредлі не стикався, проте я можу поставити 1000 гривень на те, що там все те саме. І там паливно-мастильні матеріали усюди. Чому? Ну тому що так. От тому, що воно так і все. Іншого я не бачу. Можливо, якщо дуже пощастить, із заводу ви свіженьке отримаєте, воно ще там пару мотогодин буде чистим. Все. Далі все. Далі воно буде все в паливно-мастильних матеріалах. Ну, тому що це така техніка.
От, тому що такі от наші реалії. Відповідно, я сам не використовую на бронетехніці на мінімально відповідальних місцях сучасні рукави. З причин, які я вже висвітлив, повторювати не буду. Україна виготовляє якісні, перевірені, чудові дюрити паспортного розміру і паспортних характеристик за повним діапазоном для бронетехніки, і їх треба використовувати, закуповувати військовими частинами не сучасне, об'єктивно не створене для того оце ось, а підтримувати українського виробника і використовувати речі належної якості згідно паспортних характеристик. Все є, все свіже, все в Україні виготовляється. І я все одно знаю, що військові частини продовжують закуповувати, до речі, за заниженими параметрами. Бо, наприклад, отут ми бачимо 10 бар, це плюс-мінус там 10 атмосфер. Я бачив, як на з'єднання в БМП, де за паспортом до машини передбачений рукав на 13 кг сила, тобто 13 атмосфер, так заокруглено, ставлять сучасні рукави на 0,1 мегапаскалів, тобто на 10 атмосфер заокруглено, так? І це роблять за держзабезпеченням. Забезпеченці військових частин, я знаю, можу пальцем показати, хто закуповує на бронетехніку туди, де мають стояти рукави на 13 атмосфер, закуповують 10. І там, де вони мають працювати із антифризом, із паливно-мастильним матеріалом, вони закуповують тільки для чогось одного. Відповідно, рукав руйнується раніше. Відповідно, коли він серед бою злітає, руйнується, машина залишається. Знаєте, хто доведе, що це сталося через антиукраїнське забезпечення цієї військової частини? Правильно, ніхто. А насправді це все робиться дуже просто. Просто береться закупівля військовою частиною цих рукавів, перевіряється і покажіть, будь ласка, куди ви їх ставите. Дякуємо вам особисто, пане забезпеченцю. 10 мільйонів гривень штраф і 10 років на гриву. До побачення, побачимося через 10 років. Ось так це має працювати. Дякую всім за підтримку, дякую пану Валентину за роботу в подарунок. Разом боремо й поборемо.